В одній грі код, складений з різних кольорів, створюється одним гравцем-творцем, а інший гравець-розгадник намагається вгадати код. Творець дає підказки щодо того, чи кольори правильні і чи знаходяться вони на потрібній позиції. Можливі кольори, ну ми їх підкреслимо: синій, жовтий, білий, червоний, фіолетовий і зелений. Отже, скільки чотирикольорових кодів можна створити, якщо кольори не можуть повторюватись? Тобто у нас коди складаються з чотирьох кольорів, а також, що дуже важливо, у нас говорилось про потрібні позиції. Тобто тут важливий порядок. Що мається на увазі? Наприклад, код синій, жовтий, червоний, зелений і код зелений, жовтий, синій, червоний – це два різних коди, оскільки послідовність у них різна. Тобто, незважаючи на те, що всі кольори однакові, вони стоять у різному порядку. Саме тому ми вважаємо, що це різні коди. Різні коди. Отже, тепер все-таки, скільки у нас таких кодів можна скласти? Ми намалюємо такі 4 місця для кольорів. Отже, візьмемо перше місце. Скільки варіантів кольорів може бути тут? У нас є всього 6 варіантів, і жоден з них ще не задіяний. Тобто на перше місце ми можемо поставити будь-який із 6 кольорів. Тепер, коли ми переходимо до другого місця, у нас вже один якийсь колір задіяний. Тобто лишилось 5 варіантів. Отже, тут у нас буде 5. Далі ми знову задіяли один колір. Тобто тут у нас буде ще на один менше, тобто 4. І ось тут ще на один менше, тобто 3. І, власне, тут ми застосовуємо таке розміщення 6 об'єктів, тобто 6 кольорів, на 4 місцях. Отже, це у нас дорівнюватиме 6 множити на 5 множити на 4 множити на 3. 6 на 5 – це в нас 30, 4 на 3 – це 12. 30 на 12 – це 360. Отже, всього існує 360 кодів, що складаються з 4 кольорів і які можна створити з ось цих кольорів.